Так, щойно отримав посилку ось із Польщі. Кур'єр привіз. Робимо анбоксинг, як то кажуть. Рубіжки. О! І ось те, що мені саме потрібно. А це у нас Putting Tool від Генрі Тейлора. Ага, тут трошки пошкодилась упаковка. Від Генрі Тейлора. Важкувато його витягувати. Ну нічого. Ага, гострий холера. Так, зараз я вам розкажу. Це відрізний різець від Генрі Тейлор, бренд Генрі Тейлор. Товщина є один і шість міліметрів. Для чого він таки робиться? Для економії матеріалу. Якщо у вас коробочка, на якій треба ви робите різ, вам треба зробити дуже тонкий різ, щоб зберегти матеріал і малюнок, щоб співпав, треба всі працюють отакими відрізними інструментами, тонесенькими. Працювати ним безпечно. Сталь М два, динамік, все, Генрі Тейлор. Будемо пробувати в наступних відео, все вам покажу, як він працює. Кут гострення тут штатний буде. Ну що, підписуємося, далі буде.